Ну що, ще останнє відео запишу, бо я вийшов трошки високо, втомився, але сніг ще є. Ось так. Хочу сказати, чому я пишу відео. Я пишу для себе в першу чергу. І, ну, як блогер там для якихось таких цілей, хоча, може, і воно перейде, переросте. Але як художник я завжди розглядаю матеріали не так фото, як відео. Вони дозволяють відчути простір. Хоча в тих місцях, де я живу і багато разів був, я його і так відчуваю. Але все рівно погода кожен раз неповторна, все міняється, і тому так от художникам, особливо молодим, раджу користуватись таким. Писати відео, іменно маленькі фрагменти, достатньо їх, щоб відчути простір і вже, зловивши момент на відео, не по фото, фото мертве все-таки, статика. Можна написати дуже прекрасний просторовий, реальний пейзаж. Не то, що копіювати, але написати від себе, ну, почерпнути більше тої енергії, чим тільки по фото чи з натури, буває, ви не встигнете просто. Є багато моментів, що нереально встигнути. А ще все решта закарбовується в пам'яті, звичайно, у художника, якщо він був на місці, а не бере чужі фотографії. Ой, яка там вдалині гора синя, шикарна. Отак от хмаринки йдуть, міняється світло. Тут я трошки довше записав, і навіть поки я пишу, міняється. А в цьому є цінність. Падаючі тіні з хмар, вони збагачують пейзаж, і можна трохи так театрально переграти, якось цікавіше створити, чим навіть то відео чи фотка якась. О, тепер гора писана, як ми кажемо, вже в тіні, була на сонці. Високий верх. Трошки трясе, бо я штатива не маю зараз, все в мене згоріло. Ось так от. Але сніг таки прикрасив землю, бо ще все дуже коричневе. Весна тільки так от починається, десь квіточки з'являються. Тому, можливо, і добре, що десь сніжок випав. І випаде ще. Там температура 2-3 градуси морозу, це не катастрофічно. Землю зволожує. Отже, ось така ситуація.